Дуже зголодніли за водним поло, дуже приємно зіграти зараз в відкритому басейні, чудова погода, 3 очка. У нас бойові задачі, скажімо так. Будемо в цьому році взяли декілька молодих гравців, трохи перезавантажили состав і будемо їх розвивати. Подивимось, наскільки швидко це все зробимо.
Мали дуже погану відвідуваність тренувань. Команді зараз було дуже важко війти в сезон. Ми буквально тільки тиждень тому почали серйозно тренуватися, і це буквально ключові моменти гри, тому що просто моменти ми створюємо, то м'яч вилетить, то удар мимо воріт, то просто вилетів м'яч і просто технічні помилки, які виявились дуже, дуже ключовими.
Ну, завдання у нас завжди є найвищими, тобто у нас є така ціль, мета завжди це призові місця. Зараз так у нас команда трохи оновилася, багато хлопців 2009-2010 року народження, але потихеньку вони все ж таки доходять до нашого ладу команди, потихеньку плавають, розуміють, що ми будемо робити.
Ми традиційно важко входимо в сезон, тому сьогодні перша гра нового сезону. І хлопці, ну, очевидно, були до неї не готові. Тренування – це тренування, але гра показала, що ми не підготувалися якісно. Це зв'язано також із кадровими втратами. Ми втратили 4 провідних гравців основного складу, які були минулого року, творили нам гру. Тепер більше підтягнули молодь, хлопчики 9-10 року награємо. Тому це, власне, буде завдання на цей сезон – більше награти молодь, яка може за рік-два скласти конкуренцію старшим хлопцям.
Почали непогано, але потім допустили, як то кажуть, були обрізки. І за рахунок обрізок ми пропустили 5 м'ячів. І не все получалося, не все удавалося в атаці. Особливо перші два періоди. Потім вже в третьому, четвертому було полегше, але, на жаль, вже рахунок був. Різниця в м'ячах була велика, тому не змогли переломити хід гри.
Ну, насправді гра видалась доволі таки тяжкою, бо тому що вона перша, і завжди перша гра вона є важка. Плюс на відкритому басейні тренувалися в закритому, важко роздихатися. А взагалі потрошки звикаю до нової команди. В Києві я працюю тренером і вже трошки допомагаю вже і в ігрі.